Може змінюватись в залежності від віку свиней. Наприклад, комбікорм для поросят має більш високих культур. Ви, звісно ж, можете включити їх до складу комбікорму. Привіт! Сьогодні ми дізнаємось таємниці унікального складу комбікорму. Дізнаємось, які інгредієнти в нього входять, а також як правильно збалансувати даний вид комбікорму, щоб, звісно ж, підвищити продуктивність, а також якість м'яса від наших підопічних. Хочете дізнатись більше? Дивимось далі. Так, склад комбікорму може бути унікальним, так як він залежить від доступних ресурсів. Зазвичай склад комбікорму складається з злакових, бобових, рибного борошна, м'ясо-кісткового борошна або мінералів та вітамінів. Кожен виробник, фермер, ви, я може змінювати склад комбікорму в залежності від наявності ресурсів та, звісно ж, потреб наших поросят. Наприклад, якщо ви маєте доступ до дешевих злакових культур, ви можете включити їх до складу комбікорму. Це знизить вартість продукції. Ну а якщо тварини потребують більше білка, можна додати більше соєвих бобів або рибної муки до складу комбікорму. Таким чином, склад корму може варіюватися в залежності від різних факторів, і кожен з нас може мати свій унікальний склад комбікорму. Отже, так як ми зазначали, в склад нашого комбікорму, звісно ж, можуть входити різні інгредієнти, але зазвичай базовими є злакові або бобові, такі як пшениця, ячмінь, кукурудза, овес, ну а також бобові, такі як соя. Це є база. Також ми можемо включати і різні інгредієнти тваринного походження: рибне борошно, м'ясо-кісткове борошно. Ніхто не заперечує вміст в комбікормі, звісно ж, різних макух, шротів, жирів та іншого. Звісно, таким чином ми просто зекономимо на тому, щоб підвищити продуктивність наших поросят. Хоча деякі з них просто цього не розуміють, як ви бачите, розсипають наш корм. Що ми їм зробимо? Звісно, зменшимо подачу, щоб вони не були у нас настільки грамотними. Крім основних інгредієнтів, в комбікорм для свиней потрібно включати вітаміни та мінерали. Недостатнє споживання вітамінів та мінералів може призвести до різних проблем зі здоров'ям та негативно, звісно, впливати на їх продуктивність. Так, наприклад, недостатнє споживання кальцію може призвести до проблем з кістками. А недостатнє споживання вітаміну Е, звісно ж, може призвести до проблем зі шкірою та м'язами.
Також варто зазначити, що склад комбікорму може змінюватись в залежності від віку свиней. Наприклад, комбікорм для поросят має більш високий вміст білка та вітамінів, оскільки їхнє тіло ще розвивається та потребує більших, більше поживних речовин для забезпечення правильного росту та розвитку. У комбікорм для дорослих свиней може бути менше білка та більше вуглеводів, оскільки вони вже досягли повної зрілості та не потребують такої великої кількості білка для росту. Крім того, склад комбікорму може впливати на якість м'яса та інші показники продуктивності наших свинтусів. Так, наприклад, додавання певних інгредієнтів може покращити або погіршити властивості м'яса, його смак та текстуру. Також правильно збалансований склад комбікорму може, звісно ж, покращити імунну систему свиней, ну і зменшити, відповідно, ризик захворювання. Як ви можете бачити, склад комбікорму, звісно, може бути унікальним. Кожен власник або фермер, звісно ж, зайнявшись розробкою такого от класу комбікорму, унікального комбікорму, в принципі, в майбутньому отримає оптимальний варіант поживних речовин для свинтусів, зменшення витрати коштів на придбання або ж використання даних комбікормів, а також збільшити, набагато збільшити, можливо, продуктивність наших свинтусів. Крім того, звісно ж, вам потрібно звернути увагу на місцевий ринок, тобто на місцеві особливості. Якщо в вашому регіоні, звісно, є доступ до соняшникових макух або сої, звісно, використовуйте їх в рецепті вашого комбікорму. Ну а якщо ви маєте доступ до якісного рибного борошна, чому б ні? Це прекрасний шанс зекономити, якщо воно у вас по хорошій ціні і, відповідно, ви його можете придбати без проблем, не витрачаючи кошти на те, щоб доставити його з іншого регіону, звісно, використовуйте його, не слідкуйте за якимись конкретними рецептами комбікорму. Відштовхуйтесь від того, що потрібно для ваших свиней, для того, щоб вони отримали максимальну продуктивність росту. Таким чином, складаючи рецептуру, просто подивіться, що є для вас дешевше та вигідніше. Якось так. І, звісно ж, не забувайте про збалансованість корму, так як правильно збалансований корм забезпечить не тільки продуктивність росту, а також підвищить рівень здоров'я серед ваших підопічних. Таким чином, збалансувавши правильно, по-простому, не потрібно ввалити в склад комбікорму багато вітамінів та білків з ростом тварини. Наскільки вони зростають, настільки вони менше потребують даних компонентів. Тому зменшуйте їх, будь ласка. Це допоможе вам уникнути певних проблем а, з продуктивністю, ну а також підвищить імунну систему ваших свинтусів. Не забувайте про це. Ну і на кінець, звісно, хотів би вас попросити написати в коментарях, з якого ви регіону, які рецептури ви використовуєте, чому ви їх, можливо, використовуєте. Я думаю, в більшості це буде цікаво і, можливо, допоможе певним глядачам з вашого регіону або з вашої області зрозуміти, як правильно формувати склад комбікорму. Дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео.